Починаємо в позі русалки. Праве коліно дивиться в сторону, ліве вперед. Руки перед собою. Виконуємо звичний рух кішка-корова. На вдих прогинаємось, а з видихом округлюємо спину. Вдих, тягнемо килимок на себе, видих, штовхаємо від себе. Переводимо ліву руку до підлоги і за правою робимо нахил з видихом. Вдих, повертаємось, погляд за рукою, видих і вдих. Намагайся не відривати обидві сідниці. Видих. Залишаємо руку за потилицею і на вдих відкриваємо лікоть вверх, видих до коліна. Вдих і видих. Торкаємось протилежного коліна ліктем. Ще один. Відпускаємо руку, підіймаємось. Вирівнюємо ліву ногу, праву стопу притискаємо до внутрішньої поверхні стегна. Нахиляємось з видихом, а на вдих переводимо руку праву під плече і виходимо на праве коліно, виштовхуючи таз вперед. Повторюємо видих, нахил на ліву ногу. Вдих, права рука під плече, таз вверх, погляд за лівою рукою. І ще один видих, нахил, витягуємось вперед. Вдих, виштовхуємо таз і груди вверх. Опускаємось. Переходимо на правий лікоть, розташовуємо його під плечем і праве коліно дивиться вперед. Виводимо ліву ногу вперед з видихом, назад, вдих. Нерухомий таз, нерухомі плечі, тільки стегно. Вперед стопа на себе, назад носок від себе. Весь час натискай правим передпліччям вниз, штовхай підлогу. Додаємо рух рукою в протилежну сторону. Нога йде вперед, а рука назад. Погляд за рукою. Витягуємось завжди в одну довгу лінію від стопи до кисті.
Залишаємось по центру, далі виходи в планку. Виштовхуй таз вверх, натискаючи передпліччям, і підіймай одночасно ногу ліву вверх з видихом. А на вдих опускаємо таз і ногу. Видих, вдих, погляд за рукою, видих, вдих. Додаємо скручування, торкаємось ліктем підлоги, опускаємо стегна вниз і видих вверх. До підлоги, розворот, вниз, вверх. Останні повтори. Опускаємось вниз, з'єднуємо два коліна і починаємо виконувати ракушку. Коліно до коліна, носок до носка. Розвертаємо праве стегно всередину, назовні, всередину, назовні. Корпус нерухомий. Праве передпліччя весь час штовхай вниз, не провисай на плечі. Праве плече далеко від вуха. Розвертаємось на сідницю на одну і витягуємо ноги вверх. Далі двома колінами торкаємось підлоги. Той самий рух робить права нога і до неї ще приєднується ліва. Коліна до підлоги, носки вверх. Торкаємось долоні. Ускладнюємо ще трохи і вирівнюємо ноги вперед, намагаючись тримати їх у повітрі. Вверх, до центру, вперед, до центру. Видих, вдих, видих, вдих. Залишаємось по центру. Руки ставимо позаду себе, долоні, пальці рук від себе. Сідницями під'їжджаємо ближче до п'яток і зводимо лопатки, груди виштовхуємо вперед. Витягуємо плечі, витягуємо грудні м'язи. Опускаємось на лікті, розвертаємо пальці вперед, штовхаємо підлогу вниз і підіймаємо таз в одну лінію з коліном з видихом. Видих вверх, вдих вниз. Опускаємось плавно на м'язах.
Правою стопою продавлюємо підлогу і відчуваємо, як працює права сідниця і задня поверхня правого стегна. Додаємо рух коліном, коли стегна вверху, коліно до носа, вниз, вверх, до центру від себе. Вдих, видих, вдих, видих. Весь час не розслабляй руки, штовхай передпліччями підлогу від себе. Плечі працюють. Останній. Опускаємо ліву стопу над коліном і переходимо в голуба сидячи. Можна залишитись на передпліччях або припіднятись на долоні, поглибивши витяжіння. Грудною клітиною тягнемось до гомілки перед собою і додаємо невеликі похитування вправо-вліво. Переходимо на праве коліно, ліву ногу відводимо в сторону. Праву руку ставимо під плече, пальці широко розставлені. Будемо чергувати нахили вбік і підйоми ноги. Торкаємось правою рукою до підлоги і підіймаємось ліктем, тягнемось до стегна. Нахил вправо, нахил вліво. М'язи живота активні, пуп підтягнутий до хребта, дихаємо в ребра. Залишаємось на правій долоні і тепер лівою ногою чотири махи вперед, назад вдих, вперед видих. Тут рухи більш плавні, повільні, контрольовані. Знову повертаємось до нахилів. Виконуй в комфортному тобі темпі, контролюючи роботу м'язів. Залишаємось на правій долоні і мах ногою вперед з видихом носок на себе, назад від себе. Опускаємо ліву стопу і праву ставимо за нею в планку. Витягуємось за рукою. Згинаємо обидва коліна, робимо як присідання до п'яток. Далі праве коліно повертаємо на килимок і махи ногою вверх. Знову повертаємось у планку. Згинаємо коліна, підіймаємось вверх, опускаємо праве і три махи вверх. Повторюємо. Вдих назад, видих, повертаємось в планку, плече над долонею, коліно під стегна і три підйоми.
І ще один. Назад вдих, погляд за рукою, видих, повертаємо таз вверх. Один, два, три. Підіймаємось вверх і переводимо ногу вперед у випад. Ліва стопа під коліном, праве коліно правіше, ноги не на одній лінії. Підіймаємось вверх, опускаємось і робимо скручування руки в сторони, три пружинки до передньої ноги. Простіший варіант – опусти коліно заднє на підлогу, складніший – тримай в повітрі. Вниз, руки в сторону, видих, видих, видих і вдих вверх. Все тіло працює, утримуючи рівновагу. З наступним випадом додаємо присідання. Задня нога крокує до передньої, таз залишається внизу весь час, не розгинаємо коліна і повертаємось у випад. Вперед видих, назад вдих. Опускаємось плавно, не падаємо. Залишаємось в присіданні, права нога на носок, підіймаємось вверх, вниз. Завантажуємо ліву ногу. Поєднуємо ці два рухи, випад, крок на носок і підйом. Крок назад, випад, крок вперед і підйом. Простіший варіант – опускати праву п'ятку на підлогу. Переходимо на праве коліно, ліву ногу повертаємо в сторону на одну лінію з коліном, притискаємо стопу, вдих, за правою рукою витягуємось, видих, опускаємо праве плече до підлоги, рука до лівої стопи. Ліву руку тримаємо на підлозі або заводимо за спину до внутрішньої поверхні правого стегна. Розвертаємо плечі вліво. Відпускаємо, змінюємо сторону. Ліва рука вверх, вдих. І з видихом ліве плече і ліве вухо до підлоги. Розвертаємо тепер плечі вправо. Глибоке дихання. Вирівнюємо корпус, опускаємось на п'ятку і переводимо руки до лівої стопи, нахиляємось на ліву ногу. Видихи в задню поверхню лівого стегна.
Підіймаємось. І тепер повторимо всю комбінацію на іншу ногу в зворотньому напрямі. Робимо крок задньою ногою вперед, підіймаємось вверх. Підіймаємо ліву п'ятку і робимо присідання на правій нозі. З видихом продавлюю підлогу вниз, особливо правою стопою. Додаємо крок назад у випад, вниз, назад, тримаючи обидва коліна зігнутими вперед, і тільки зараз випрямляємо вниз, назад, вперед, вверх. Простіший варіант – опускай ліву п'ятку на підлогу в присіданні. Переходимо тільки внизу тепер випад, присідання, випад, присідання. Залишаємось у випаді вверх-вниз рух. І три пружинки вправо. Видих, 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 вдих. Для спрощення опускай заднє коліно на підлогу. Залишається два. І останній. Опускаємось вниз. Відводимо праву ногу в сторону. Робимо нахил, торкаючись лівою рукою підлоги. І виходимо в планку. Ліва нога попереду, права позаду. Присідаємо до п'яток, опускаємо ліве коліно на підлогу і підіймаємо праву ногу три рази вверх. Повертаємось в планку, опускаємось до п'яток, підіймаємось вверх за рукою і підйоми три, два, один. Повторюємо. Планка, таз вверх, погляд за рукою. Опускаємось, підіймаємось. Ліве коліно вниз і мах ногою. Один, два, три. Ще один. Планка, вдих. І видих. Опускаємось. Один, два, три. Залишаємось на коліні. Тепер чергуємо бічні нахили. Нахил вправо, нахил вліво. На рух вліво, рука до підлоги.
Дихаємо в ребра, пуп підтягнутий до хребта. Ще один і далі махи ногою вперед-назад. Ліву руку залишаємо під плечем на підлозі, підіймаємо праву ногу вверх і вперед, назад. Вперед носок на себе, назад від себе. Видих, вдих, видих, вдих. Повертаємо ногу в сторону, опускаємо, нахил вправо і вліво торкаємось рукою підлоги. Кожен раз трохи глибше. Ще один. Рука під плечем, нога вверх, вперед, вдих назад. Намагайся тримати ногу на висоті стегна. Опускаємо. Опускаємось вниз, притискаємо ліву стопу до внутрішньої поверхні правого стегна, нахил на праву ногу. Далі ліва рука під плече і за правою прогинаємось назад. Продовжуємо чергувати нахил на праву ногу, видих. Рука під плече, натискаємо правою стопою, таз вперед, вдих. Видих, нахил, вдих, прогин. Переходимо до короткого краю килимка і опускаємось на лікті. Лікті під плечима. Підіймаємо стегна вверх і вниз. Видих, штовхаємо лівою стопою підлогу від себе. Вдих, опускаємось. Виконуй в комфортному тобі темпі так, щоб ти контролювала спуск на м'язах. Додаємо рух коліном, коли таз вверху. Видих, вдих, видих, вдих. Передпліччя весь час тиснуть вниз, плечі далеко від вух. Ще трохи, тримаємось до кінця. Вирівнюємо дві ноги вверх і додаємо рух колін до себе. Відводимо вперед, розводимо в сторони, збираємо разом. Залишаємось весь час на ліктях, працюємо пресом і внутрішньою поверхнею стегон. До себе, від себе, в сторону, до центру.
Перевертаємось на лівий бік, лівий лікоть залишається під плечем, ліве коліно дивиться вперед. Виходимо в планку, підіймаючи праву ногу і руку одночасно. Погляд за рукою. Вдих вниз, видих вверх. Працює і права, і ліва сідниця, ліве плече. Заводимо руку за потилицю і додаємо рух ліктем до підлоги на підйом. Вниз, вверх, до підлоги скручуємось і повертаємось вверх. Вдих, видих, вдих, видих. Збираємо коліна разом, відкриваємо вверх коліно до коліна, носок до носка. Максимально вверх відводимо коліно, ротація назовні, максимально стопу вверх, ротація стегна всередину. Корпусом і плечима не рухаємо, тільки стегно. Додаємо рух ніг вверх і двох колін до підлоги. Два коліна завертаємо всередину і далі торкаємось стопами до правої долоні. Вдих, видих. Трохи ускладнюємо ще, вирівнюємо ноги на рух вниз, вперед, вверх. Видих, вдих, видих, вдих. Ліве передпліччя штовхає підлогу вниз. Ще трохи, останні повтори. Опускаємо. Залишаємось на передпліччі, і тепер тільки ліва нога вперед, назад. Вперед стопа на себе, назад від себе. Вся увага в праве стегно, відчуває, як витягується передня поверхня на рух назад і скорочується на рух вперед. Вдих, додаємо руку і видих. Рука вперед, коли нога назад, і навпаки. Весь час формуємо довгу лінію від стопи до кисті. Переходимо в позу русалки. Ми майже завершили всю комбінацію і завершуємо приємним витяжінням. На вдих прогинаємось, груди штовхаємо вперед, а таз назад. Видих, скруглюємось, підборіддя до грудей і куприк подавай вперед.
Нахил в сторону за лівою рукою. Вдих, видих. Намагайся не відривати ліву сідницю. Залишаємо руку за потилицею, лікоть до коліна з видихом, вдих, розкриваємо груди вверх. Лікоть відводимо назад. Підіймаємось. І далі переходимо на живіт, попрацюємо з м'язами спини і завершимо приємним витяжінням. Ноги разом рівні, лобкова кістка притиснута, лоб лежить на долонях. Підіймаємо голову вверх, відриваючи плечі і груди від килимка, і опускаємось вниз. Кожен раз на сантиметр вище. Витягуйся вперед і вверх. Залишаємося вверху, виводимо руки над головою, переводимо назад долонями вверх, вперед долонями вниз. Провертаємо в плечовому суглобі руки. Вдих вперед, видих назад, зводимо лопатки разом. Весь час груди припідняті, голова в повітрі. Опускаємо руки під плечі. І далі підіймаємось в кобру, прогинаємось, ключиці вперед, груди вперед. Видих, опускаємось вниз. Вдих, прогин, голова остання, завершує рух. Видих, опускаємось вниз. Ще один. Вдих. Лікті назад. І видих. Розслабляємось. Переходимо в позу дитини. Сідаємо на п'ятки, витягуємось руками вперед. Глибокий вдих і видих в спину. Підіймаємось, переводимо руки назад, збираємо в пальцевий замок і лопатки збираємо разом, а груди штовхаємо вперед. Далі з видихом нахиляємось вперед, головою до килимка, руками тягнемось вперед. Дихання в плечі. Додай похитування вправо-вліво, потягнись руками, то в один, то в інший бік. І за руками підіймайся вверх. Переведи їх до талії зліва. Лівий лікоть дивиться назад і нахили голову до лівого плеча.
Вирівнюй шию, переведи руки до правого боку. Тепер правий лікоть дивиться назад і нахиляємо голову до правого плеча. Відпускаємо, витягуємо з руками глибокий вдих, долоні в стелю. І з видихом заводимо їх за потилицю. Голова лягає на долоні. Далі опускаємо підборіддя до грудей, витягуємо задню поверхню шиї. Руки трохи додають ваги вниз. Спина рівна, нахиляємо тільки голову. Відпускаємо. І на цій приємній ноті завершуємо це енергійне тренування. Дякую, що розділила його зі мною.